Отож, коли ми говоримо про те, що треба пропрацювати маму і тату, там, не знаю, прийняти когось там з роду, це не про те, щоб сказати з високого плеча і погляду «я прощаю тебе». Це про те, щоб усвідомити, в чому а, був недолік, у чому була помилка, і намагатися самому цю помилку не зробити. І якщо у тебе десь в глибині душі, а може не дуже в глибині, є якась образа, глибока чи не дуже, з психологом чи за допомогою якихось практик відпустити це і наповнити себе розумінням, усвідомленням того, що ці люди не, не знали і не вміли по-іншому. І увага, у них не було всіх цих, всіх тих інструментів, які в нас є зараз. Чому ми зараз всі займаємося цими пропрацьовками? Бо у нас є ці інструменти. Ми живемо в, живемо в той час, коли вони є. Просто візьміть їх. А у них не було. І ось уявіть собі, вони жили у цьому своєму говні, вибачаюсь, і нічого не могли з ним розробити. Вони не знали як. Вони просто не знали як. А ти знаєш. І ти можеш.